Українські ай ті-галузь та сільське господарство найбільше зацікавили британський бізнес у рамках інвестиційного роуд-шоу, що відбулося у Лондоні. Проекти, які вітчизняні компанії представили у столиці Великої Британії, привабили близько двадцяти потенційних бізнес-партнерів.
На сьогоднішній день так, економічна ситуація складна. Це пов'язано з багатьма чинниками і внутрішнім, і зовнішнім станом, взагалі рецесією світової економіки. Тим не менш, я можу з впевненістю говорити, що зацікавленість в Україні є. Із семи проєктів на сьогоднішній день по трьох проєктах у нас є конкретні запити стосовно того, що інвестори предметно зацікавлені і хочуть починати процедуру детального вивчення, підготовки, структурування угод.
За оцінками експертів, перевірка компаній триватиме від трьох до шести місяців. При цьому обсяги залучених ресурсів у кожен проект можуть скласти від десяти до тридцяти мільйонів доларів.
The reason I'm here, the reason I'm here today, is I see it as a country with huge potential natural resources.
Україна має значний виробничий потенціал і багаті природні ресурси.
I look at oil and gas, I look at metals and mining, and I look at agriculture.
Відповідно, бізнес на сьогодні зацікавлений у нафтовій, газовій, вугільній та аграрній галузях, адже Україна традиційно потужна у цих галузях.
And Ukraine historically has been tremendous in all three of those areas.
До дві тисячі тридцятого року рівень споживання продуктів харчування подвоїться. В Україні можна вирощувати недорогі і якісні продукти. Для того, щоб це зробити, потрібно підняти рівень механізації нашого сільського господарства.
Торік в Україну вдалося залучити трохи більше чотирьох мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, тоді як позаминулого року українська економіка отримала більше капіталовкладень – понад чотири з половиною мільярди доларів.